Наприклад, банан жіночого роду, і в мене буде eine Banane. Eine Banane. Тобто чоловічий середній рід ein, а жіночий eine. А kein, keine – це заперечення, або можна інакше сказати негативний артикль. Тобто, якщо я хочу сказати це яблуко, ні, це не яблуко, я вже буду використовувати в першому варіанті ein, а в другому kein. Тобто das ist ein Apfel. Це яблуко. Nein, das ist kein Apfel. Це не яблуко. Das ist eine Birne. Це груша, наприклад. Так само чоловічий середній рід я буду вживати kein, kein Apfel, наприклад, або kein Ei, але жіночий рід keine Banane. Щоб правильно вміти вживати ось цей артикль ein, eine або негативний артикль kein, keine, нам потрібно знати переважно рід іменників. Якщо я буду знати, що в мене яблуко чоловічого роду, то я правильно скажу ein або kein. Апельсин жіночого роду, то я буду казати